Так, вітаю, друзі. Таке коротеньке відео, які фільтри для відпилу. Фільтри від пилу я використовую під час друку. Використовую фільтри на базі таких от біндерів та звичайного ватного диску. От, тобто ватний диск складаємо таким от чином. Чого так? Тому що так. Вату використовувати не рекомендую, а саме ватний диск, бо з нього менше лізе всякого волосся. Плюс його можна міняти на різні сторони з часом. Це теж доволі зручно. Як заправляти до біндера? Ну, тобто, так от склали та вставили. Сам пруток вже вставляється таким от чином. Тобто фільтр дозволяє оновити сам фільтр без необхідності просовування його через філамент. Це дуже зручно. Все, таким чином воно стоїть та ходить. Фільтр відносно не сильно напрягає сам пруток. От. Є нюанс. Нюанс щодо встановлення самої вати. Наприклад, з цієї сторони у нас екструдер, тобто пруток намагається йти от сюди, вниз. Не робіть отак от. Це спричинить потрапляння вати у фідер екструдера та заб'є його. Треба ватку, от ви бачите цю границю, кордону цей, ну, границя, межа, скоріше. От, трошки висунути, отак от фідер, ой, фідер біндер, щоб біндер упирався в сам вже фідер екструдера, та при цьому вата не потрапляла з біндера всередину фідера. <laughs> Так, біндери можна використовувати більші, це не проблема. Просто його задача трошки піддавити, піджати сам ватний диск, так, щоб він плотненько притискався до прутка. Бо на більш великих біндерах треба буде сюди ближче його зганяти, що тут буде, ну, справа буде пустота. Головне, щоб прижим прутка був нормальний. Ну, достатній, скажімо так. Тут маленький біндер, тому я його так всередину, щоб він не сильно. Цього достатньо. Тобто він сам не свалюється, не спадає, при цьому все фільтрує. Треба зняти, биренько, оп, перевернули. Тут у нас грязюка зібралась. Раз. Та поїхали далі. Ось така нехитра схема.
Використовую її вже не один рік. Так, треба тут поправити. Тож, це дуже, дуже зручно, як на мене, та ефективніше за всілякі там поролони. Отак от трошечки раз і все. Поролони та інші друковані якісь фільтри. Ну, нафіга його робити, коли ось воно вже є. Все, дякую.